Чик. Ромку вже перевділи, тепер він у нас зелененький. Зараз покажемо, як він. Де? О, добрий день.
Добре.
Чик, привіт! На, мені мама сміється, що їй смс прийшло. Я їй написав взяти парасольку. І я вже сміття сходив, викинув, а їй тільки прийшло. Да?
Що ти таке показуєш, папі?
Що там, Ромаха?
Що ти таке показуєш, зай?
Куди ми йдемо?
Кудись далеко йдемо гуляти.
Кудись далеко. Гуляти.
Гуляти йдемо.
Мама знову каже, що до лікарні.
Що? Ні. То просто орієнтир.
Ага, то просто орієнтир.
Ну його нафіг.
Якщо у нас все.
Тьфу, не треба нам нічого такого. Да, Зік? Ми просто гуляємо.
Якщо у нас все вийде, то ми йдемо до лікарні за цим. За як його? За чобітками. За кирзачами. За як?
Ну, зараз мені таке здається, що я його тепленько вдіну.
За гумовиками. За гумовиками йдемо. Мамі здається, що вона Рому тепленько вділа. Ну, в принципі,
Ну, назад будемо йти, буде прохолодніше.
Ну, він вже буде мокрий до того часу, мені здається. Ну, побачимо. Коротше, якщо все пройде класно і гумовики нам підходять по розміру,
Рома, так не можна посеред дороги.
то будуть відео з новими гумовиками. Але це не точно. Да, мам? Яка класна кофта у нього.
А то. А то. Да, Ромка. Треба йти на якусь добичу по шмотки.
Так, що таке? По шмотки. У нас там через дорогу цей як його, магазин.
Трошки крапає, мені здається.
То тобі здається. То треба йти швидше. Ладно, ми погнали за цими, за гумовиками.
Зараз папа візьме на плечики хлопчика, бо мамі тяжко.
Хопчика.
Хопчика.
Прискорюємось. Рома на плечі, і ми побігли.